Всім доброго дня, з вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження. Це Audi A6. Автомобіль у нас 2008 року випуску, привезений з Європи, обладнаний двохлітровим бензиновим двигуном з автоматичною коробкою передач, переднім приводом та газом, який вписаний в техпаспорт. Автівочка у нас проїхала 312 тисяч кілометрів. Ціна даного автомобіля 9690. Має ось таку чудову оптику, противотуманні фари, парктроніки задні, омивач фар, гуму 18 радіусу на легкосплавних чорних дисках. Автівка у нас повністю потонована. Також має чудову задню оптику, парктроніки задні, великий вмісткий багажний відділ. З легкістю перевезете будь-які ваші речі. Також багажний відділ у нас відділяється ось такою шторкою для зручності задніх пасажирів. Далі, друзі, перейдемо до салону. Салон наш шкіряний, в чудовому максимально збереженому стані. Дах у нас світлого кольору, без нарікань. Є ось такий подстаканник з подлокотниками для зручності задніх пасажирів. Карти заднього ряду дверей у нас без нарікань. Далі, друзі, перейдемо до переднього ряду. Нас зустрічає передній ряд, карта переднього ряду дверей без нарікань, повний електропакет, електрорегулювання дзеркал та їх підігрів, мультифункціональне кермо, управління газом та бензином, автоматичне світло, механічне регулювання водійських сидінь, мультимедіа, електроручник, клімат-контроль двохзонний, мультимедіа з екраном та мультифункціональний руль і багато інших чудових функцій. Пробіг даної автівочки, нагадую, 312 тисяч кілометрів. Тому, друзі, кого зацікавило дане авто, ми запрошуємо вас до нас, місто Вінниця, вулиця Соборна, 1. Також у нас діють послуги лізингу та Trade-In, і ми зможемо пригнати будь-яке авто вам із Сполучених Штатів Америки. З вами, як завжди, Автопарк.